Секретар Р Н Б О Рустем Умєров, який фігурує в справі Міндича, відмовився повертатися в Україну, пишуть українські ЗМІ. Заявлено, що він уже поінформував про своє рішення президента України Володимира Зеленського. За даними нардепа Олексія Гончаренка, офіційне відрядження Умєрова мало закінчитися ще вчора, але він продовжив його до дев'ятнадцятого листопада. Як відомо, Умєров вилетів до Туреччини відразу після початку обшуків НАБУ у Міндіча. Пізніше САП підтвердила, що Умєров є одним з фігурантів справи. Водночас Центр боротьби з фейками при Р Н Б О заперечує, що секретар відомства Умєров відмовляється повертатися в Україну. Там кажуть, що Умєров вже в С Ш А, проводить низку робочих консультацій і зустрічей, спрямованих на посилення міжнародної підтримки України. Але термінів повернення Умєрова не називають. До речі, саме в С Ш А у секретаря Р Н Б О живе сім'я.